Так, народ, всім привіт! Зараз показую, що треба робити, щоб шампіньйончик, коли ми збирали, був супер-пупер біленький, супер гарненький, рівненький, не кривенький. Треба бити його ось такою трубою. Бажано сто десять, можна сто шістдесят. <laughs> От, ну а якщо якби серйозно, то дивимося, що ми робимо. От у нас, бачите, от така поверхня зараз після труби ми прокатуємо. А ось до того, як ми ще не прокатали. Вона така вся, бачите, в комочках, рихла. От. А зараз, бачите, ось така рівненька, красивенька. От. І дивіться, от якщо візьмемо, да, грибочок от росте, якщо він ось тут ось на комочку, то він може рости в бік, от, і вимазувати шляпку от, об ґрунта. А так, наші от грибочки, які зав'язуються красивенькі, вони будуть рости рівненько, гарненько. От, також додаємо кекінга обов'язково. Бачимо, що соломка ось у нас розкидана. Дробимо її бажано, якщо немає змоги, просто можемо нарізати ножницями, або інколи просто взяти та й розкидати. Просто розкидати трішечки соломкою, щоб швидший був зарост. Отакі справи. Так що вирощуйте шампіньйончики, вони дуже смачні, коли особливо самі виростили, вони взагалі найсмачніші.